Вітаю, друзі. Вітаю, вівторок, вечір, Олексій Ляшенко. Ну і подія така, знаєте, не наша. <laughs> Як не наша, вона то наша подія, але яка у нас, ну, взагалі немислима подія. По всій мережі гуляє такий відеоролик, де в городській раді Броваров роздають повістки всім депутатам міської ради і членам ісполкому. Ну і меру Ігорю Сапожко. Ну і начебто мер Ігор Сапожко повинен прийти першим по цій повістці. Ну, багато хто ось, на кінець-то пішло, справедливість, чесність. Ну, дай Бог, щоб це була справедливість, щоб це був початок справедливості. Але, ну, я впевнений, що в Україні не починається справедливість з міста Бровари. Ось не починається. Ну, по-перше, побачили, погомоніли, показали. А скажіть, ну, прийшов військкомат на засідання міської ради з кінокамерою, або з оператором, або з ким. А що це не прийшли і зразу все знімають? Ну, воно ж видно, що це не на телефон знято, а знято на камеру. Все поставлено, все роздано, всі чітко все знають, всі з такими лицями. Ну, повірте, навіть не повірте. Ну, не вірю я ось в цю справедливість. Хоча хай я буду помилятися. Краще я буду помилятися, що всі депутати і мер прийдуть для уточнення даних по повісткам. Ну, по-перше, це ще раз можу повторити, як говорять всі воєнкоми і всі працівники воєнкоматів. Повістка – це ще не мобілізація. Це не призов в армію. Що хтось не хоче служити, ще щось. Повістка – це стати на рахунок. Ось так зробили ми. Я, мій брат, ми приїхавши, тому що у нас нема де жити вже, переїхали в інше місце жити, пішли в воєнкомат і стали на облік. Хоча там ми навіть не знімались у себе вдома в Великій Новосілці, тому що ми не могли знятися з обліку. Прийшли, стали на облік, отримали також повістку, в якій написано, що з'явитися по першому виклику. Ну, поки викликів не було.
Подивимося по броварам. Або подивимося по наслідкам. Підуть воно далі чи не піде. Як багато вже пишуть, тепер чекаємо воєнковів в КМДА і особисто до майора Кличко. Що він майор? Я не знав, що він майор. А якщо він майор, то чого він взагалі їздить по судах, випрашує і влаштовує мітинги по визволенню Атрошенка із відпустки на роботу? Суд послав Атрошенка в відпустку на рік, а він його хоче, щоб Атрошенка робив. Ну, те, що у нас ось останній місяць відбувається, я ніколи не думав, що таке може бути під час війни, що все-таки таке може бути взагалі, те, що у нас відбувається. Подивимось по броварам. Оце ролик і все, і забули, і вже нічого не буде. Не знаю. Це те, що я кажу, що чому ось у нас зараз така стала ситуація. Це по повісткам, по мобілізації, так. Тому що воно несправедливо йде. Нема справедливості навіть в врученні повісток. Якщо це звірення даних, то повістки повинні отримувати всі. Не обирати, тому дамо, тому не дамо, там візьмемо, там не візьмемо, цього зупинимо, того не зупинимо. Всім. Всім підряд. Ось просто всім підряд. Повинні надаватися повістки і повинні уточнюватися дані всіх підряд. Далі це вже довга розмова. Далі це вже довга розмова. Ну та ладно. Далі буде. Зараз я, друзі, хочу ось подякувати всім нам, а особисто вам, за те, що ми і без повісток, і без нагадування допомагаємо армії. Ви, друзі, велика вам подяка, допомагаєте каналу, щоб він існував. Ну, якась у нас гармонія виходить. От вже, знаєте, поширюється наш колектив, поширюється. І такі, я щиро дякую спонсорам. Завтра буде перше число, подивлюсь, зробимо аналіз, ще раз поговоримо по спонсорам. Величезна вам подяка. Ви підтримуєте канал, тому що спонсори – це захист каналу, як і розповсюдження, як і вподобайки. Це захист каналу, це рейтинг каналу в Ютубі. А зараз величезна подяка за донати ще ми, я вже раз перераховував, ще раз буду перераховувати на бутиля для води.
Я вже розповідав, навіщо вода, навіщо бутиля. Здається, що це таке, начебто не серйозно, дуже серйозно. Скільки людина проживе без води? Дуже серйозно. Дуже, друзі, повірте мені, дуже. Я щиро дякую Іщенка Лідію, Гребенюк Надію, Смірнову Яніну, Кравчук Андрія, Шуліка Володимира, величезна подяка, Вінник Юрію, Омельченка Наталя задонатила на Монобанк, величезна подяка, Лучко Любові велика, Остапчук Ольга, Черевата Галина. Ну, практично вже всі не перший раз тут. Я ж говорю, величезна подяка Кравчук Андрію. Формується колектив, як також, як сформований у нас ось там хлопці волонтерський колектив у місті Покровське Дніпропетровської області, Синельниковського району, а то буває путають люди, що це Покровськ Донецької області чи ще ні, це Дніпропетровська область. Наші переїхали туди, багато з Великої Новосілки переїхали і живуть зараз, хто тимчасово, хто вже посідає, живуть в місті Покровське Дніпропетровській області. Ну, а по Броварам подивимося. Якщо інші військкомати візьмуть приклад, якщо це не спектакль, якщо це не розіграш, якщо це не показуха якась, то з цього повинно починатись в кожному місті, в кожній сільраді, в кожній облраді. Приходять спочатку, викликають всю владу на уточнення всіх даних, а потім видають всім і йде уточнення. Ви розумієте, як це буде легко потім працювати? І легко, ми ось тут з однією знайомою навіть обговорювали так, от, кого краще призивати, тому кому 55, 56, чи тому кому 35. Ось вона каже, ці хлопчики, хай вони ще не пожили, а той вже пожив. А знаєте, а я розмовляв от з військовими, вони кажуть, що ну, до 50 краще. Я нічого не кажу, я просто різні, різні думки. А військові знають, що краще, і вони будуть орієнтуватись тоді, коли всі будуть дані. Всі дані краще орієнтуватись. От кажуть, краще до 50. Ну, є там люди і після 50 сильні, виносливі, але це вже інше покоління. 35 і 55, 20 років. І за оцим 55-річним хлопці кажуть, за ним теж іноді, як за дитями, треба дивитися, так, у них розум, у них, але фізичні якості, да? Ось, ну, от, уміння, да, користування, ну все це ж Так що кажуть, що ось деякі кажуть, що нам оце лучше. Краще, щоб були там до 50. Ну, хтось мовчить, ну, ось різне. Ну, коли всі дані будуть, тоді буде проще, друзі, тоді буде легше. Ну, як нам сьогодні прийшло повідомлення, не буду називати фамілію, не давали добро, про місто Мукачево. Як бідніє наш Петро Олексійович. Бідніє страшно. Він же плакав. Бідність наступає, бідність уже за ним йде по... А в Мукачево відкривається ще один новий магазин Рошена. Фірмовий. А для чого взагалі, от давайте подумаємо, для чого відкриваються нові магазини Рошен? А для того, щоб навіть тут не ділитися з іншими підприємцями. Він повинен продавати оптом. Ціна повинна бути ж менша. Ви ж розумієте, що за оптову продажу ціна завжди менша. А він відкриває свої магазини, щоб не втрачати на оптовій продажі, продавати зразу в розницю, і щоб більше ніхто не міг робити, ніхто не міг заробляти на його цукерках, на його солодощах, а тільки він по максимуму. Розумієте, коли мені кажуть, ось, неважно, навіть вже не будемо брати, що це Петро Олексійович чи хтось інший, що ось, а це він умний. Та давайте так, це не ум, це жадібність, це користолюбія, це ну, найганебніші черти людини. Найганебніші. За кожну копійку, за кожний листочок, за кожну... Все мені, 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 я не дам, не віддам, не віддам. Там транспорт сам буду купляти, сам буду забирати, а купляти, що на чужі гроші. Продавати буду сам, все буду робити сам, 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 все мені, ось сахар, там буряк вирощу сам, зроблю сахар, все закруглю, це ж Ахметов. Це всі наші олігархи, вони роблять замкнуте коло, щоб інші щось там пахали, вирощували якісь там у себе огірки чи якусь курицю, продавали десь один одному, десь працювали у них і отримували ніщенську зарплату від них. І у них же купляли все це. Оце ось називається наша держава. Ось в такому принципі вона працює. В ганебному принципі є ці кола декілька, і в них не достучишся, не проб'єшся, там залізобетон. Ладно, друзі, йдемо далі.
Йдемо далі. Ну що, міністри оборони Австрії, Угорщини Клаудія Таннер та Кристофер Салай Бобревніцький, це, я так думаю, Угорщини, я не знаю їх, перший раз чую і бачу. На зустрічі в Будапешті підкреслили тісну співпрацю між країнами, і вони не будуть постачати, взяли обов'язок на себе, зброю Україні, щоб не запобігти ескалації війни. Класні. Клаудія і Кристоф. Значить, в 40-х роках з німцями прийти на Україну австрійцям, а австрійцям ще й раніше окупувати весь захід нашої країни і утворити там імперію можна було. Це була не ескалація. Угорці, австрійці – це були союзники Гітлера. Їхні армії воювали в Україні і знущались над українцями, і катували українців в 40-х роках. Їхні армії були загарбниками разом з нацистами. То було нормально, то все було нормально. А ось тепер допоможемо іншим нацистам, російським. Да? Хай тепер опять Україну гвалтують, а ми допоможемо мовчанням. Ну, нормально. Нормально. Думайте, хто такі Угорщина, Австрія. Думайте. Думайте. Це треба думати. Тоді знущались, зараз дамо другим знущатися. А ми ж краще, ми ж най-най, ми ж найвеличніші, у нас і черепа циркулем меряємо. Ладно, йдемо далі. Резніков, міністр оборони України, поїхав у Францію. Поїхав у Францію. Чому у Францію? Тому що Польща, Франція, ну, не сказали на 100%, але вони об'явили і заявили, що могли би надати Україні літаки. Навіть не будемо говорити про які літаки, що літаки, там, Фантони, чи F-16, чи ще, чи ще, чи ще, різні там. На озброєнні, кстати, різні літаки. Так ось, вони заявили, що можуть, поки інші мовчать, ну це як було з танками, поки інші думають, хтось там починає щось теж, ну, Резніков поїхав. Олексій Резніков поїхав на зустріч до Макрона. Ну, щось там у Макрона, видно, дуже недобрі відносини пішли з Путіним, тому що там іде боротьба по бувшим колоніям в Африці, французьким колоніям, на які вони мали вплив, а Російська Федерація зараз перехватує той вплив і навіть засилає туди таку бойову частину Вагнера, яка ще залишилась туди, в ті колонії, щоб там наводили порядок, і відталкує Францію з Африки. Ну, видно, щось Макрон там, ну, по крайней мере, він не сказав про ескалацію. Він сказав, що можна говорити і можна обговорювати постачання літаків. Що можна сказати? Побажати успіху нашому міністру оборони в цьому ділі. Побажати успіху, друзі. Ну і останнє, що я хочу сказати, як працюють фейки ці, ІПСО, як їх називають, все. Будуть знімати гроші, не будуть платити тим військовим, хто знаходиться в тилу 30 тисяч. Будуть платити. Будуть платити. Заспокойтеся. Не треба кричати, не треба перевертати всі ЗМІ, всі мережі. Все будуть платити. Навіть будуть більше платити. Дякую вам, друзі. Дякую. Дякую за ваші лайки, подобайки, за ваші коментарі, за ваші розповсюдження особливо. Особливо розповсюдження. Щира вам подяка. До завтра. Україна переможе.